Як проводите час вдома під час аварійних чи віялових відключень електроенергії?
Якщо ловить інтернет, то сидимо в інтернеті, якщо ні, то просто лежимо.
Якщо ввечері, то стараємося проводити з сім'єю. Там запалюємо свічку, є фонарики на додатковому живленні, повербенки спасають.
А можливо, з дітьми в ігри граєте, чи спати лягаєте, чи книги читаєте?
Ні, спати не лягаємо, бо діти пізно лягають спати. Читати не можна, бо зіпсують. Граємо в ігри буває дитячі.
А які саме?
Ігри? Мала любить хлопушки. <laughs>
Сидимо, граємось. Відключають світло в нас не дуже часто. Я не знаю, я не дуже так чимось прям займаюсь. Спати не ложу, все время попадає в те время, коли вона вже не спить. Буває, їсти готує. Ну, завжди в мене попадає світло, коли я роблю випічку. І в мене все йде дуже, дуже погано. Да, Аліса?
Сижу на телефоне, как все, наверное. <laughs> Все.
А якщо зарядка на телефоні закінчується, чим займаєтесь?
У меня море книг. Читаю. Что-то по хозяйству дома делаю.
З братом живемо, маємо настольні ігри, так і проводимо свій час.
Лежу, сижу, вишиваю, наприклад, якщо це днем.
Як проводите час вдома під час віялових чи аварійних відключень електроенергії?
Чекаємо світла. Нічого такого ми не робимо. Ми стараємося економити, стираємо вночі.